Вітаю всіх на каналі. Сьогодні буде короткий огляд на ліхтарик з Jooma. Потім будуть результати розіграшу ліхтарика з шортс відео, а також новий розіграш. Отже, ось прийшло, прийшло мені трохи ліхтариків. Зовсім трохи. Ось так виглядає ліхтарик. Так, зараз до нього ось так виглядає ліхтарик. І до нього йде зарядка. Маленький кабель зарядний. <clears throat> Так, ну, одним я вже користувався десь з місяць. І зараз якби розповім, які його плюси. Такий карманний ліхтарик. Дуже зручно, що він такого розміру йде. Ось дивіться, на долоні поміщається. Так, режими. Ось є звичайний режим, якби підсвітки. Далі видвигається ось тут на кінці і такий якби точковий. Потім сигнальний такий. І ось збоку, ну, щоб там читати, або щось так підсвічувати на столі, наприклад. Коли ліхтарик розряджається, тут є підсвітка червоним кольором, зарядка мікро ю ес бі. Ось коли йде зарядка, то він підсвічується червоним кольором. Коли вже заряджений, то просто він тоді, ну, лампочка тухне і все. Так, ще один є такий лайфхак. Ось цю прищепку. Ну, це на пояс там вішати або ще кудись. Знімаєте.
Перевертаєте іншим боком. Ось так. І можна чіпляти вже десь на шапку, там або головний убір. І дуже зручно буде підсвічувати. Так, ну, в принципі, все. Сьогодні один такий ліхтарик розіграємо. І зараз будуть результати відео шортса.
Так, провели ми розіграш відео з шортса. Переможцю я написав. Там вказана моя пошта. Напишіть мені, щоб ми могли зв'язатись з вами. І відправлю. Далі, що треба, щоб виграти наступний ліхтарик? Бути підписаним на канал або підписатися. Так, поставити лайк під цим відео, повністю подивитись відео і написати коментар. Тоже пишете «Хочу ліхтар» і свій номер коментаря. Хочу ліхтар номер один там. Хочу ліхтар два. Фонарик, ліхтарик. Ну, пишіть як, як завгодно, щоб я зрозумів, що ви берете участь. Як тільки відео набирає дві тисячі переглядів, я розіграю і відправляю наступний. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.